Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Я вітаю вас усіх з святом Святого Миколая. Нехай він вас оберігає, оберігає кожну вашу домівку, приносить в кожну сім'ю здоров'я, щастя, добробут і хай дарує нам усім якнайшвидше мир. Я вітаю сьогодні святом наших захисників, низько схиляю перед ними голови і дякую за те, що ми можемо кожного дня лягати і прокидатися у своїх домівках, що в нас горить світло, тепло, що ми живемо, працюємо і чим можемо, звичайно, їм допомагаємо морально, матеріально і своїми безкінченними молитвами. Хай їх оберігає Бог і кожному з них ангела-охоронця. Ну, а я сьогодні готую пісний обід. Ну, в нас сьогодні зараз піст. Ми, звичайно, його не дотримуємося, але інколи готуємо пісні страви і їх куштуємо. Вони досить смачні, і тому я вирішила сьогодні з вами поділитися і, може, змотивую і вас. Я готую сьогодні червоний борщ на білих грибах і буду пекти пирожки з слойоного тіста з кислою капустою. На приготуванні борщу я не буду детально зупинятися. У мене вже зварився рябенький бурячок брусочками. Замочені грибочки зараз буду додавати. Квасоля в мене з морозильної камери була відварена, тому я й вирішила цей борщ зварити. Ну, картопля в мене вже почищена, нарізана кубиками. Зараз зроблю засмажку: цибуля, морква, з блендерю квашені помідори замість томату. Добавлю трішечки паприки, капусти і вийде Смачний борщ на олійці. Ну і буду готувати пирожки. Їх вийде небагато. Капусту я квашену трошечки подрібнила, з цибулькою тушкую. І покажу, як замішу тісто і як буду готувати далі начинку. Засмажка до борщу готується. Я добавлю трішечки паприки. Не зовсім трішечки, сипанулося нормально з ложка. Для того, щоб був гарний колір. Бо помідори не дадуть такого яскравого забарвлення. І вони квашені, я їх і не дуже буду ставити багато. Нехай смажиться, а йду блендерити помідори. Я оці місця від плодоніжки забираю, щоб вони там не путалися, хоча вони блендеряться і навіть їх і не видно. Мабуть, це буде замало, ще добавлю одну. Ось таке виходить томатне пюре. У піджарену моркву я додала уже томатне пюре. І хай протушкується хвилин 5. Борщ мій доварюється вже, і я взялась за пирожки, домішую начинку. У капусту додала мороженого кропу. Якщо навесні готувати чи осінню є свіжий, можна свіжий. Ну, у мене морожений. Ось така виходить начинка. І готую тісто. Я взяла за об'ємом, я чомусь все роблю на око, за об'ємом грам 500, мабуть, чи мілілітрів, чи як вам сказати. Ну, всипала муку, добавляю сіль, Капуста у нас квашена, сольона, так що, я думаю, вона компенсує, якщо тісто буде трішечки не сольоне. І приготувала рідину. Порівну воду і олій. Я їх зливаю у мисочку, щоб вони змішалися. І вливаю у муку, буду замішувати тісто, як на вареники, чуть-чуть м'якше. На вареники тугенькі мішаємо, ну не зовсім, але не сильно м'яке. Це з олійкою воно вийде трошки м'якше. Замішується тісто дуже гарно. Трошки присипаю мукою. Ну, тісто я замісила з першого разу. Бачите, не додаю ні водички, ні мукички. Я завжди таке тісто замішую 1 до 3 муку з рідиною. Ось таке воно виходить. Воно як рветься, бачите? І це придає йому потім таку рихлість. Так, я ще зараз чуть-чуть його на досочці підмішу і буду виробляти. Печуться вони дуже швидко. Як бачите, тісто замісила за пару хвилин. Начинка завжди є в кожної господині, квашена капуста, протушила, щоб вона була м'яка. Там не треба тушити її часами, а 10 хвилин і готова. Так, зараз буду виробляти. Так, зараз ми це тісто, клубочок цей розділимо. Побачимо, наскільки він у нас поділиться.
Ну, мабуть, на 16. Буде 16 таких у нас невеликих пирожків. Так, зараз я поділю їх і покажу, як буду робити. Розділила я на 20 частинок, скачала такі шарики і буду зараз викачувати. До цього тіста не дуже і треба муку. Розкачувати треба ось так довгенько, не круглі, а щоби були такі прямокутні. Розкачую тоненько. Ставлю капусту і роблю як голубці. Ось такі невеличкі. Защіпувати не потрібно, просто заклала і все. Випікаються теж вони дуже швидко, тісто тоненьке. Можна, звичайно, робити їх і більші, ну, великі не потрібно. Чоловік буде їсти з борщем в обід, а я люблю такі пирожки із чаєм.
Пирожочки я свої зробила. Як ви бачили, 20 штучок їх вийшло. Начинки вистачило. Так, в останній трішечки якби замалувато. Духовка в мене нагрівається вже. І борщик я зварила. Ось такий червоний, запашний, свіженький. Зараз чоловік прийде на обід і буде з пирожками смакувати. Випеклися мої пиріжки. Мабуть, напруга у мережі слабенька і випікалися дуже довго. Гарячі, але я спробую вам показати, які вони крохкі, дуже смачні. Зараз будемо їсти з борщем. Дивіться, як розсипається тісто. Таке слоїсте, дуже смачне. Так що ви печіть, а нам смачного. Хотіла до Миколая зв'язати чоловікові джемпер, але якось не дотрималась свого хотіла. Неділя, уже третій день свят, я в неділю свята не в'яжу, але початок є гарний. Уже по лінії заднього реглану зв'язано 17 см. Це майже половина. Так що ще половина розділю на рукава і спинку вперед і буду в'язати. А сьогодні почитаю книжечку, змонтую відео і буду просто відпочивати. Ну що, друзі, я вам дякую, що були сьогодні зі мною, що додивилися відео до кінця. Хто не підписався, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. І до зустрічі всім в наступному відео. Бажаю всім миру, здоров'я і до вечора в нас ще є час. До кого ще Миколай не завітав, нехай завітає і принесе у кожну нашу українську родину мир. Це те, чого нам сьогодні так хочеться і за що ми так молимося. Усім до зустрічі!